Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Привіт усім! Технохвиля ВТФК на зв'язку. В ефірі ваша щоденна порція позитиву. Сьогодні четвер, а це означає лише одне – ми офіційно вийшли на фінішну пряму цього тижня. Кажуть, що четвер – це маленька п'ятниця, а я кажу, четвер – це перевірка на витривалість для всіх, хто вже мріє про вихідні. Та ми не здаємось, бо на технохвилі ВТФК тільки вперед, тільки з кайфом і тільки з тими, хто заряджає. Сьогодні в ефірі актуальні новини, хітові треки, привітики і, звичайно ж, трішки натхнення, бадьорості, щоб цей день точно запам'ятався. Тож не перемикайтеся, не дрімайте, бо тут вас люблять, чують і точно не дадуть засумувати. Поїхали!
А що в коледжі?
Сьогодні 8 травня, і в цьому дні є щось більше, ніж просто дата в календарі. Для України і Європи це день пам'яті та перемоги над нацизмом. День, коли весь цивілізований світ згадує не переможців і переможених, а трагедію, яка торкнулася кожної родини, кожного серця. Це день, коли ми вшановуємо жертв, говоримо про трагедію, а не тріумф, і згадуємо, якою ціною був здобутий мир. Історія має навчати, має щоденно нагадувати, що мир не даність, його треба берегти, а коли на нього зазіхають – боронити. Сьогодні ми знову проходимо через темряву, і знову українці на передовій захищають не тільки себе, а й цінності усього цивілізованого світу. Тож вшануймо пам'ять тих, хто загинув, і подякуємо тим, хто нині тримає небо, бо перемога – це завжди результат єдності, взаємопідтримки і незламної сили духу. Наш коледж офіційно увійшов до топ-5 найактивніших закладів освіти України в межах Global Money Week 2025. Уявіть собі, цього року до Всесвітнього тижня грошей долучилося 605 освітніх закладів з усієї України. І саме наш коледж увірвався в п'ятірку найкращих завдяки креативності, фінансовій кмітливості і шаленому ентузіазму Наших викладачів та студентів. Global Money Week – це не просто серія заходів, а класний фінансовий двіж, лекції, інтерактиви, колаборації з громадою, квести, банківські челенджі та море знань про гроші, які тепер у наших руках. І як результат – кубок переможця, книжковий бонус у бібліотеку та, головне, визнання на всю країну. Величезний респект нашим викладачам, які надихають, заряджають і дають молоді потужну фінансову суперсилу. Судові кейси, хитрі правові колізії, нестандартні ситуації – усе це опинилося під прицілом студентської логіки та інтуїції під час олімпіади з правознавства у нашому коледжі. Тут було не просто «закон знаєш, молодець». Треба було мислити глибше, як, коли і де застосовувати норму, кого захищає закон і хто відповідатиме за порушення, з прикладами з реального життя, з аргументами і холодною головою. У програмі 4 ключові галузі – конституційне, цивільне, адміністративне та трудове право, а ще практичний блок, де студентам довелося аналізувати правовий статус учасників справ, з'ясовувати межі відповідальності в адміністративці, захищати трудові та цивільні права прямісінько в умовному залі суду. Результати, що вражають юридичною точністю. Перше місце – беззаперечний фаворит Марія Білогаш, група 1Ф. Друге місце – Олександра Антончик 1ЕП та Артем Воронюк 1ТК. І третє місце – крута правова фінішна пряма в Дмитра Тазюка з групи 1ОД та Марини Шпикуляк з групи 1ОБ. Зупинка дихання, кровотеча, критичний стан постраждалого. Ситуації, в яких не можна розгубитися, і наші студенти знають, що робити. Понад 40 юнаків і дівчат пройшли базовий тренінг із домедичною допомогою у просторі Makerspace нашого коледжу. Дві групи, максимум уваги кожному, повна концентрація та чіткий план дій, так усе і відбувалось. Спочатку теорія, не забули і про психологічну готовність діяти спокійно в критичний момент, а далі практика на повну.
Тампонування ран, зупинка кровотечі, накладання джгутів, серцево-легенева реанімація. 3 години без відпочинку. Це були не просто заняття, це був реальний тренувальний полігон життя. Студенти ВТФК не тільки технічно підковані, а й готові до життєвих викликів. Бо знання – це сила, а правильні дії вчасно – це врятовані життя. А тепер найсвітліша рубрика нашого випуску «Днюшечка». І тут ми не просто вітаємо, ми засипаємо наших іменинників обіймами і теплими побажаннями.
Днюшечка.
Сьогодні особливий день для нашої іменинниці, викладачки Людмили Поліщук. Нехай ваш всесвіт завжди буде у гармонії, з теплом, що не згасає, як світло далеких зірок. Бажаємо, аби життєва енергія залишалася сталою величиною, а радість розповсюджувалась швидше за світло. Його можна зустріти в спортивній залі 6 разів на тиждень, ви лише уявіть. Як воно? Відточувати навички, тренувати комбінації, кидки та захвати майже без вихідних. Аби не відійти від такого режиму, потрібна надпотужна мотивація. Що рухає героєм нашої наступної рубрики, дізнаємось вже за мить.
Лідерборд.
Вінницький клуб «Фенікс» став для першокурсника радіотехніка Вадима Канахівського другою домівкою. Тут він проливає піт, як я вже говорила, майже щодня по 1,5 години. Займається зендокай карате-до юнак вже 2,5 роки. І за цей час, здавалося б, невеликий для професійного спорту, Вадимові вдалося підкорити не одну вершину. Так, лише за останні 2 місяці наш студент двічі піднімався на найвищу сходинку п'єдесталу. Спершу на Кубку Поділля, а згодом під час Кубку Заходу із зендокай карате-до. Останні поєдинки видались чи не найбільш запеклими, адже у фіналі Вадим зустрівся з кандидатом в майстри спорту України. Попри цей виклик, студент групи 1РТ1 не лише виборов перемогу, а ще й зробив це достроково. З таким внутрішнім запалом до чорного поясу залишилось зовсім трішки. Ну що ж, Вадиме, бажаємо гідних суперників, видовищних поєдинків та феєричних перемог.
А ми рухаємося далі, і погодьтесь, інколи кілька добрих слів – це те, чого нам всім так бракує. І тож готуйтеся ловити вітання, посмішки і трохи ефірної магії прямо у свої серця.
Привіт, експрес.
Отже, перед тим, як ми дійдемо до музичної паузи і поставимо фінальний трек, маємо ще одне коротке, але точне повідомлення. Привіт Костюку Саші з 1РТ1. Саша, ти сьогодні у центрі уваги. Невідомо від кого це послання, але звучить як початок історії, а може продовження. Твоя згадка в ефірі як лайк від Всесвіту, тож лови привіт і бережи себе. Ось такі сьогодні привітики, прості, щирі, справжні. Повірте, навіть одне ім'я в ефірі – це вже настрій на весь день. Друзі, пишіть нам про одногрупників, про любов, про себе. Нам важливо чути вас, ми поруч, ми слухаємо і ми читаємо. У кожному привіті ваша історія, а в кожному ефірі трохи нас усіх. І далі, як обіцяли, музична пауза.
Хіт коктейль.
Що ж, на цьому ставимо фінальну крапку в нашому ефірі. Це була Технохвиля ВТФК. Дякуємо, що провели цей час разом із нами. Бажаємо вам усім теплих, спокійних і натхненних вихідних. Нехай вони принесуть вам нові ідеї, щирі розмови і трошки тиші для себе. А зараз особлива пісня. Це пісня, яку має виконати чоловік. Щира, емоційна, створена не за планом, а за покликом серця. Вона народилася з моменту, з випадкового відео в TikTok, яке переросло в дещо більше. Голос, слова, відчуття – усе зійшлося так, як мало бути. Це пісня про те кохання, яке залишилося в минулому, але не зникло з душі. Про те, як іноді не треба пояснень, достатньо кількох нот, щоб знову згадати. Можливо, і у вашій історії знайдеться для неї місце. Тож слухайте, відчувайте і пам'ятайте, найважливіше завжди звучить між рядків. Технохвиля ВТФК. Гарних вихідних і до зустрічі в наступному ефірі.
Чомусь я не повірив в долю, та на небі не було ні зорі. Куди поділися хвилини нашої пам'яті, я відчуватиму провину, але не самоті, але не самоті. Я небом синім розділюся у твоїх очах, чужі віднині, та я тільки дихати почав. Чому ми зовсім не шукали вихід, я мовчав, ти по ночах співала мої пісні, я кричав, о, я небом синім розділюся у твоїх очах, чужі віднині, та я тільки дихати почав. Чому ми зовсім не шукали вихід, я мовчав, ти по ночах співала мої пісні, я кричав, о.
Забулись обіцянки мрії, а ховає ніч мої надії. Так, я більше не боюся болю, коли не чуєш ні, я залишу тебе у серці, себе на самоті, себе на самоті.
Я небом синім розділюся у твоїх очах, чужі віднині, та я тільки дихати почав. Чому ми зовсім не шукали вихід, я мовчав, ти по ночах співала мої пісні, я кричав, о, я небом синім розділюся у твоїх очах, чужі віднині, та я тільки дихати почав. Чому ми зовсім не шукали вихід, я мовчав, ти по ночах співала мої пісні, я кричав, о, я кричав, о.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.